Опалювальний сезон у школі почався першого листопада. У нас е, новий теплолічильник, у нас новий тепловузол. Це все ми зробили у плані підготовки до опалювального сезону в осінньо-зимній період двадцять четвертого року. У нас є вентиляційна система нова, яка працює в укритті. І вентиляційна система має функцію на тепло. Холодне повітря преобразовується в тепле.
Тепловий вузол у нас знаходиться в окремому приміщенні, в бойлерній, складається з труб, там, де є подача води і є зворотній зв'язок води. Це контролюється робітниками для того, щоб на вході і на виході були відповідні температури. Саме головне було, щоб опалення було в укритті, там, де займаються діти, там, де проходить освітній процес. Сьогодні ми маємо двадцять один градус по Цельсію в укритті, що є нормою для комфортного перебування дітей, для організації освітнього процесу.